Друзі, вітаю всіх на ютуб-каналі "Ми Україна". Одразу подякую тим, хто вже підписався на наші ресурси, а також закликаю вас поставити лайк, та якщо ви ще не підписались на наш ютуб-канал, все ж таки це зробити, бо це допомагає нам поширювати наші відео, а вам отримувати безпосередньо якісну аналітику. Традиційно о десятій ранку, зараз вже десята нуль п'ять на годиннику, ми аналізуємо те, що відбувається на фронті, робимо це з фаховими людьми, з профільними експертами. Сьогодні традиційно у ранковій порі по понеділках ми обговорюємо це з Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем та майором запасу. Пане Олексію, мої вам вітання.
Вітаю вас.
Пане Олексію, знаєте, будемо говорити, звісно, почнемо з лінії бойового зіткнення. Я звернувся до аналітики Інституту вивчення війни. Вони кажуть про те, що затримка західної допомоги, ну це для нас новина, дала змогу росіянам розпочати активний наступ щонайменше на трьох напрямках. Вони кажуть про перше, про Харківську область, про Луганську область, також про Авдіївку, точніше тепер вже її околиці, назвемо це Авдіївським напрямок, а також про Запорізьку область, мова про Роботине, яке ми відвоювали протягом нашого контрнаступу е, літом минулого року. Я пропоную з вами пройтися по кожній з цих ділянок. Давайте почнемо з Авдіївки. Напередодні Генштаб повідомив про те, що ми повністю вивели звідти війська, а росіяни сьогодні радо звітували про те, як вони захопили Авдіївський коксохімічний завод, точніше те, що від нього лишилося. І тут виникає питання про лінії оборони, які ми тепер маємо вибудувати або вже вибудували на Авдіївському напрямку. Чи не, не існує там загроза подальшого просування російських військ, бо певно, що росіяни не планують зупинятися з того, що ми бачимо.
Ну, швидше за все, швидкого просування далі не буде. Це буде щось схоже на Бахмутський напрямок, коли вони, захопивши Бахмут, вони потім, ну, декілька місяців приводили себе до ладу, там організовували певні логістичні шляхи, і вже після цього зараз вони там намагаються, ну, от останні дні, тижні, намагаються туди до Часового Яру далі просуватися, ну, принаймні пробують це робити. Швидше за все, так само буде і з <clears throat> Авдіївським напрямком. Їм треба привести до ладу свої війська, вони були дуже суттєво пошматовані нашими збройними силами, і далі проводити наступальні дії їм буде важко, тому що за, за Авдіївкою є низина, ну, Авдіївка – це панівна висота, відповідно, що, що навколо неї низина. І швидше за все ми відійдемо на п'ятнадцять-двадцять кілометрів до наступних пагорбів, бо е, тримати оборону в низини, ну, там будуть якісь е, окремі підрозділи, я думаю, для того, більше для контролю руху росіян.
А головні сили відійдуть там, де географічно вигідніше тримати позицію. Ми маємо дивитися не на мапу, як то казали, політичну мапу, тобто де не, не намальовані рельєфи місцевості, а дивитись на мапу з рельєфами, тобто, щоб розуміти, чому саме і куди ми відходимо, ми займаємо вигідні позиції з точки зору ну, природних переваг. Тримати позиції оборони в низині, це, ну, це неприпустимо. Тому відійдемо, там, я впевнений, вже побудовано, якщо не, не до кінця побудовано, то добудовуються фортифікації і суттєвих якихось очікування, суттєвих просувань росіян, ну, на цьому напрямку не варто. Швидше за все, вони ці війська, які вони додали, а зняли вони їх в тому числі з Куп'янського, з Куп'янсько-Лиманського напрямку на Авдіївку, вони їх повернуть туди, звідки вони приїхали, і там будуть намагатися робити якісь наступальні дії. Під Авдіївкою, ну, все можна припустити, але з військової, з військової логіки там не очікується якихось просувань в, ну, найближчі часи. Ой, найближчий, найближчий час, точніше так.
Пане Олексію, я у вас тоді поточню, бо наступ росіян на Авдіївку, він трошки відрізнявся від наступу росіян на Бахмутському напрямку. Я тут звернувся до слів представників третьої штурмової, де Бахмутський напрямок, там Вагнера засипали виключно м'ясом, а тут були і каби, і була велика кількість бронетехніки, тобто це була така комбінована навала.
Суттєво.
І я так роз...
Це перший раз.
Да, це, це перший раз. І на вашу думку, а от ви кажете про відновлення з точки зору військової науки, скільки буде потребувати, потрібно, потрібно росіянам часу для цього відновлення? Це два місяці, три, якісь тижні? Про що може йти мова?
Місяці, це місяці. Скільки точно невідомо. Ну, знаєте, відновити це залежить від того, кого вони хочуть долучити, ну, щоб поповнити штатний розклад свій, що воно, згідно штатного розкладу, там має в кожному підрозділі має бути певна кількість живої сили та техніки. Ну, в залежності від того, що вони хочуть, кого вони хочуть туди долучати, якщо непідготовлених людей, то вони можна десь їх швидко назбирати, витягнути з тих навчань, які зараз проводять їхні військовослужбовці, у них теж є так званий курс молодого бійця, тоді вони можуть доволі швидко, але це все одно, це не, не раніше е, початку квітня, ну, кінця березня, не раніше. Швидше це просто <clears throat> зробити неможливо, бо е, це ж треба не просто е, туди якісь, якихось людей додати, має бути хоч якесь бойове злагодження. Е, ну, щоб підрозділ виглядав як підрозділ, а не просто е, якась кількість людей е, зі зброєю. Вони там, ну, бойове злагодження. Це багато хто з нас це вже розуміє, що це означає. Тому швидше за все це буде, ну, вже після, після так званих виборів е, президента Російської Федерації, після п'ятнадцятого-сімнадцятого березня, не раніше. А от ті війська, які підрозділи, які залишились більш-менш неушкодженими, вони будуть швидше за все переміщені на інші напрямки, де вони нам, ну, бачите, вони намагаються з різних сторін одночасно атакувати і Тому там, де послабились, ми всі знаємо цю інформацію, що на Куп'янському напрямку трошечки послабились бойові дії, тому що знято були певні підрозділи. Є, і можна припускати, можна припустити, що саме туди будуть е, повернути ті війська, і там вони спробують робити більш активні наступальні дії. Ну, побачимо.
А от а, а, трошки порівняємо, спробуємо порівняти ситуацію на північному сході України, я маю на увазі якраз Харківську та Луганську області і Запорізьку область, де ви вбачаєте зараз найбільше ризиків.
Тут дуже швидко це побачимо. Е, Запорізька. Як, ну, є, у нас же у всіх є якісь е, знайомі, чи друзі, чи родичі, які е, знаходяться саме в цих гарячих точках, ведуть бойові дії, і крім офіційної інформації, є, так би мовити, не, ну, це не можна назвати неофіційне, це е, ті люди, які там знаходяться, що вони розповідають.
Повідомлення окремих військових, давайте скажемо так.
Да, скажімо так, повідомлення окремих військових, це не можна вважати як е, інформація, бо це в будь-якому випадку фрагментарне бачення, локальне, тобто людина, яка веде бойові дії, вона, ну, очевидно, не може е, проаналізувати ситуацію на десять кілометрів праворуч чи там на п'ятдесят ліворуч, е, тому він може казати тільки про те, що він бачить безпосередньо. Ну, це теж важлива інформація, якщо це збирати по е, крапелькам, то можна скласти е, <clears throat> загальну картину. Там дуже-дуже е, посилились е, наступальні дії росіян, вони туди додали, ну, відносно велику кількість військ, активно використовуються е, безпілотні літальні апарати, ланцети їхні, і вони намагаються повернути собі ті лінії, які нам вдалося прорвати, зайняти от під час нашого літнього, літніх наступальних дій. Одну з ліній вони начебто вже повернули, тобто там дуже запекли бої йдуть. Якщо брати, де найбільш запекли бої на сьогодні, то це якраз біля Роботиного, ну, Токмакський напрямок.
Пане Олексію, тоді я вам так, таке поставлю питання. З огляду на той, на той снарядний голод, про який вже ми говоримо відкрито, який є на фронті, що може зараз, за рахунок чого ми можемо стримувати росіян, враховуючи те, що у нас реально нестача артилерії?
Ну, начебто є ж після Мюнхенської е, безпекової конференції є позитивний, е, позитивна інформація, це не сигнали, це інформація, бо е, було озвучено, скільки нам можуть передати снарядів найближчим часом. Якщо це відбудеться, ну, в найближчі, скажімо, дні чи тижні, то ми вирівні-, вирівнятись по кількості пострілів з росіянами точно не зможемо, бо навіть ці мільйон триста, що нам планують передати з Чехії та Бель-, Данії, що вони сказали вісімсот і п'ятсот, то, ну, це принаймні дасть нам можливість втричі приблизно збільшити кількість наших відповідей артилерійських в порівнянні з сьогоднішнім днем. Це буде менше, ніж використовують росіяни, але, ну, це вже не буде так катастрофічно. Зараз в п'ять-шість разів більше вони використовують артилерійських пострілів. Якщо цю цифру зменшити, що в них буде просто більше в два рази, а не в п'ять разів, то це вже це вже дасть можливість краще тримати оборону, звісно, ну, вочевидь.
Пане Олексію, коли кажуть про нестачу артснарядів, то одразу виникає питання щодо наших еф пі ві-дронів та наших, можливо, баражуючих боєприпасів. Михайло Федоров, міністр цифрової, віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації, напередодні казав про те, що починаємо випробовувати наш аналог ланцету. Чи можуть бути еф пі ві-дрони та загалом дрони камікадзе замінником артсистем в умовах сучасної війни?
Ні, замінником не можуть бути. Замінником в будь-якому випадку вони не можуть стати, бо на сьогоднішній день е, навіть росіяни, які активно використовують ці засоби, е, цю зброю, вони складають приблизно п'ятнадцять відсотків від е, потужності артилерії. Тобто вісімдесят п'ять відсотків це артилерія бере на себе, а п'ятнадцять відсотків беруть безпілотні літальні апарати. Це суттєво, це, це допоможе, але вважати, що воно само по собі е, замінить артилерію в перспективі, ну, швидше за все, наступної чи війни, чи наступна фаза війни, коли кількість цієї зброї стане вже суттєво, це буде не мільйон, це буде мільйони таких засобів враження, тоді можна вважати, що вони вирівняються з артилерією, або, або навіть зможуть її пере, пере, ну, переважати по можливості враза-, вражати, пробачте, за тавтологію ворога. На сьогоднішній день це, це допомога, але це не заміна. Хоча, ну, допомога це суттєво, це не, це не так трошечки там десь, це суттєва допомога, але точно, що, ну, поки що замінити артилерію дронами ще, ще зарано.
Пан...
Казати про те, що можна повністю замінити.
Пане Олексію, я вже згадував тактику росіян при наступі на Авдіївку і захопленні міста. Чи можуть вони її умовно скопіювати і використати, наприклад, на, в напрямку Куп'янська чи вже Запорізька область, яку ми з вами згадували, чи там трошки інші ландшафти, це неможливо?
Ну, навпаки, можливо. Справа в тому, що росіяни робили ставку на важку техніку, не з-, ну, на броньовану техніку. Вони цим хизувалися, що там у них танкові армії, що вони можуть танками кудись там дійти, там ледь не до Ла-Маншу, до Португалії. З'ясувалося, що от в сьо-, в сьогоднішній війні вже е, бронетанкова техніка не відіграє таку важливу роль, вона, як це було раніше, ну, при, в минулих війнах, при час Другої світової війни. Ну, правильно ж кажуть, що генерали готуються до минулих війн, а не до майбутніх. Зараз е, перевага, е, зараз е, головну увагу треба зосередити саме на авіації, на повітряних атаках, які мають розчищати можливості для наступу вже піхоти, ну, в тому числі бронетанкової техніки. То це росіяни і намагалися випробувати таку тактику, випробовувати таку тактику в захопленні Авдіївки, коли атакували, <clears throat> вони використовували активну авіацію, активно використовували плануючі бомби, ну, все, що, все, що є, все, що може робити авіація. І от, і це дало їм певні, певні переваги, коли закидували просто кабами, коли закидували фосфорними бомбами. Це значно ускладнило наші можливості в обороні. От е, якраз авіаційні удари можна порівняти по потужності з артилерійськими ударами, або навіть е, авіаційні удари можуть переважати артилерійські. Тут от це, да, це може, так може статися. Дрони це не можуть е, цю нішу зайняти, а, а авіація цілком можливо. Тому можна припустити. З іншого боку, ми підсилюємо наші засоби протиповітряної оборони, ми бачимо, скільки літаків ми вже збиваємо щоденно. Тут є теж певні складнощі для, для росіян, бо е, атакувати, активно атакувати літаками, е, вони будуть в роз... ми їх будемо збивати. Їм треба підлітати доволі близько до, вже в зону нашого враження, ми туди переміщаємо всі наші засоби проти зенітно-ракетних комплексів, вони всі мобільні, вони не стаціонарні, то ми можемо, ну, їх можемо іми рухати і нищити будемо більшу кількість літаків, і в них може стати дефіцит з літаками чи з пілотами. Тут, ну, знаєте, як то кажуть, палка в двох кінцях, тобто так, авіація це краще, але і в, в, буде більше втрачатися авіація, і це може стати критично.
Пане Олексій, трошки поговоримо про авіацію. Напередодні повітряні сили повідомляли про те, що збили ще один Су тридцять чотири російський. І тут виникає питання, знаєте, в журналістських і трошки в експертних військових колах ходять такі чутки про певний блукаючий Петріот вздовж лінії фронту, за допомогою якого ми начебто можемо збивати ці літаки. Це виключно чутки, але все ж таки я хотів би вас спитати, якщо це все ж таки Петріот, то яка відстань має бути між пусковою установкою і до літака, щоб він не міг умовно е, піти від зенітної ракети? Бо коли ми кажемо про сто п'ятдесят кілометрів ураження, то ми ж розуміємо, що літак також має свої радіолокаційні засоби і бачить ракету, яка летить в його напрямку, і може просто вийти за ці межі.
Ну, за межі він вийти може не встигнути, там дуже швидко вона підлітає, то це йде на, на секунди. Але у літаків, у, ну, пілотів є, є так званий протиракетний маневр, тобто коли атакується ракета, коли ракета атакує літак, пілот про це знає, в нього є система, яка сповіщує про, про те, що він е, захоплюється радіолокаційна станція, що це перший сигнал, другий сигнал, що, що по ньому здійснений пуск, і він може е, маневрувати і від ракети ухилятися. Тобто тому ракета має бути дуже швидкісна. Від швидкісної ракети важче ухилитися. Ну, зазвичай обстрілюють не одною, а двома і, і навіть трьома ракетами. Від двох ракет ще можна якось ухилитися, від трьох практично літак ухилитися не може. Тому яка відстань? Ну, блукаючий Петріот, я думаю, що це приблизно те ж саме, що привід Києва, це більше Мені здається, фантазії такі, для того, щоб ми трошечки підняти нам настрій, що ми можемо нищити. Я думаю, там в інший спосіб вони нищать. Це, це не обов'язково Петріот, це може бути другі засоби протиповітряної оборони в різний спосіб, скажімо так.
І навіть одночасно різні номенклатури, да, я правильно розумію?
Ще раз, не,
Нав-, нав-, навіть абсолютно різні засоби, б-, б-, да.
так вони різні є, вони ж є, є, є засоби малої, середньої дальності, великої дальності, засоби протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Це може бути навіть старі комплекси, це може бути навіть буковські наші комплекси, вони дуже оперативно переміщуються. І, ну, тут не є велика таємниця, якщо стоїть зенітно-ракетний комплекс і не в, він не вмикає радіолокаційні свої е, ну, е, е, локатори не вмикає, тобто він стоїть вимкнутий, то літак його не бачить і, ну, його, він замаскований, і він вмикається, може, коли він вмикається, ну, в нього, от дивіться, він стоїть, стоїть вимкнутий, але в нього все, все одно є зона враження, тобто зона його дії. Ну, навіть що вимкнутий, чи включений, чи не включений, не має значення. І е, коли інші е, радіолокаційні станції далекого спостереження, оці е, авакси, які американські, ну, євро, е, натівські літають, супутники, коли в зону, де заховався, скажімо так, зенітно-ракетний комплекс, е, заходить е, літак, то е, командири батареї отримують повідомлення, що літак заход-, знаходиться в, в зоні враження цього З Р К, і він може увімкнутися, він може знаходитися дуже близько від лінії фронту. Він вмикається для того, щоб захопити літак, йому треба декілька секунд, там все одразу вмикається, на індикаторах його бачать, захоплюють, одразу здійснюється пуск, і зенітно-ракетний комплекс після цього пуску може одразу вимкнутися і просто відійти, передислокуватися, не обов'язково там кудись за сотні кілометрів, на хоча б на три-п'ять кілометрів і все, він, координати вже в нього інші. І коли він увімкнувся, так, дійсно, там є, одразу ворог знає, де знаходиться ці, ця, ця радіолокаційна станція. І, ну, ми увімкнулися, зробили пуск, підбили літак, вимкнулися і виїхали. Все, якщо ворог не встиг це за час зробити атаку, то ми від'їхали, він буде атакувати те місце, де ми знаходились там п'ять хвилин тому. Ну, це вже в полі там перепахає, риля і все. Тому тут є, ну, це тактика. Там є, є, є різні способи. Ну, якщо нам подобається казати про блукаючий Петріот, ну, хай так, хай буде. Хай це, це може бути, я, наприклад, буковський, це може бути, ну, навіть трьохсотий може бути комплекс, це може бути буковський комплекс, це може сам ПТІ, це може бути будь-який, це гепард може навіть бути, якщо дуже близько підійти, ну, гепард навряд чи, то не дострілять, літаки не, не підлітають так близько, су які кидають плануючі бомби, але це може бути будь-який комплекс, і навіть це може бути, що нам всім дуже хотілося б, от, не блукаючий Петріот, а блукаючий еф шістнадцять. Це теж можливо.
Пане Олексію, на завершення продовжимо говорити про авіацію, по-, продовжимо говорити в тому контексті те, на що ми довго чекаємо. Видання Foreign Policy напередодні повідомило про те, що начебто перші еф шістнадцять потраплять в Україну вже влітку цього року. Нагадаю, що раніше були повідомлення про весну, навіть лунали історії про навіть зиму, да, зиму цього року, до кінця минулого року.
До кінця року минулого.
Все ж таки ці повідомлення лунають, ми вимушені навіть їх обговорювати, але я хотів вас ось що спитати. Я вас хотів спитати про важливість кількісної складової і водночас якісної складової. Я нагадую, нагадаю саме для себе і для наших глядачів про заяву Нідерландів, які казали про те, що дадуть нам більше літаків, і це була вже мова про двадцять чотири літаки. Але тактична авіація росіян, і наскільки я собі розумію, поправте мене, якщо я помиляюсь, вимірюється, ну, принаймні те, що вони застосовують в Україні, навіть більше ніж сотнею літаків. Тобто ми кажемо про декілька десятків, вони кажуть про сотні. І я не дуже сильний, я не дуже сильний, сильний в математиці, але мені здається, що ця кількісна перевага росіян не може дати нам, принаймні, певний паритет в повітрі.
Сотня там.
А ви як вважаєте?
Ну тут, тут, ви знаєте, тут рахувати суто математично, у них більше двох тисяч літаків, у росіян це набагато більше, ніж у нас. Загал, ну, ну, всіх літаків, мається на увазі військових, і транспортних, і бомбардувальників, і, і винищувачів.
Не всі на ходу, щоправда, але є.
Да, тобто, <clears throat> так, е, найсучасніших у них одиниці, там п'ятдесят сім, ну то таке. <clears throat> Ну, перевагу повністю по всій ділянці фронту по півтори тисячі точно, що нам не треба. Ну, перевагу треба до, до, досягати в тому місці, де ми плануємо <clears throat> наші наступальні дії, або ворог робить свої наступальні дії, ми маємо з повітря не давати йому цю можливості. Дивіться, е, от маючи, як ви сказали, декілька сотень літаків, е, ну, там більше, на, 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 набагато більше, я думаю, до тисячі літаків, там, ну, давайте так, декілька сотень вони використовують на цій війні. Коли вони атакували Авдіївку, вони задіяли, ну, я думаю, ну, десять, може, ну, дванадцять, а одну ескадрилью не більше літаків. Тобто, якщо б в нас було хоча б десять, п'ятнадцять, двадцять <clears throat> еф шістнадцять, я думаю, що ми б збили б не п'ять, а всі, що там літали б, бо еф шістнадцять переважає будь-який російський літак, він далі бачить, далі стріляє. І, ну, в повітряному бою там шансів у росіян майже немає. Ми теж могли б втратити, може, один чи два літака, ну, це, слухайте, вони ж теж вразливі, але знищили б набагато більше літаків ворога. Тому на, на, навіть така невелика кількість, одна-дві, ну, вісімнадцять це ескадрилля по натівським стандартам. Якщо нам мати одну ескадрилью чи дві ескадрилі, то цього вистачить для, для того, щоб отримувати перевагу в повітрі на певних ділянках. По всій лінії фронту, ну, нам і не треба, ну, навіщо? Якщо там нема активних бойових дій і ворог не використовує, там не використовує свою авіацію, то чому нам, що нам туди літати? Що, що, що?
Ну, то таке. <clears throat>
І відсунути російські каби від таких напрямок, напрямків, як Херсонський напрямок.
Цілком, да, ціл... <clears throat> Пробачте, це, це цілком можливо. Цілком можливо, е, бо дальність, на яку може стріляти е, ракета повітря-повітря еф шістнадцять, вони <clears throat> далі, далі, ніж п'ятдесят-сімдесят кілометрів, на які підлітає російські літаки, скидаючи каби. Дальність там бі-, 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 більше ста кілометрів, а М сто двадцять Д ракет <clears throat> повітря-повітря. Ну і оце дало би можливість припинити обстріли керованими, ну, кабами, керованими авіаційними бомбами. Ну, ми ж не тільки для цього ці літаки хочемо отримати. Ці літаки нам потрібні в тому числі як засоби протиповітряної оборони, як засоб боротьби з російським протиповітряною обороною, ну і так далі. Тобто багато чого можемо робити і для, як прикри-, для того, щоб прикривати е, інші наші літаки, сушки, міги, які в нас є, для, е, коли вони будуть робити повітряні атаки, е, не обов'язково ці, ці повітряні атаки робити з еф шістнадцять, вони можуть прикривати від протизенітно-ракетних комплексів, знищити російські і нищити літаки, які можуть вийти на перехоплення нашим літакам. Ну, тут комплексний підхід, тому, е, ну, звісно, для того, щоб повністю, про це казав речник повітряних сил пан Юрій Ігнат, скільки нам треба літаків. Так, зараз збилося, да?
Е, ні, пане Олексію, ви з нами на зв'язку. На жаль, тільки екран.
Але екран трошечки перевертався.
Е... Да.
Ну, це був дзвінок, ви ж розумієте, що з телефону.
Да, екран...
Ну, добре.
Да, це прямий, прямий ефір і все буває. Пане Олексію, я загалом хотів вам подякувати за цю ранкову розмову, за те, що знайшли час.
О, все, все нормально.
Да.
Да, закінчивши про, про еф шістнадцять,
Да, закінчте думку.
скільки, до, саме, на саме цікавому, як то кажуть, закінчити. Було, він, речник наших повітряних сил, ну, я розумію, що це не його особиста думка, це думка керівництва наших повітряних сил військових, то це нам потрібно літаків класу еф шістнадцять десь біля трьохсот. Якщо в нас будуть така кількість, ну, не якщо, а коли в нас буде така кількість літаків, це може бути Гріпен, це може бути Міраж дві тисячі, тобто всіх літаків такого класу, то ми будемо, то нам вже байдуже, скільки російських літаків буде, дві тисячі чи п'ять тисяч, ну, це, це кількість та, яка не дасть можливості росіянам взагалі, де, де по всій лінії фронту досягати панування в повітрі, навіть локального. Ну, це, це перспектива, я думаю, що вона, вона, вона буде.
Дуже сподіваюся, що політична воля для цього буде, і ми ці літаки будемо отримувати якнайшвидше.
Ну, це за, за, це, це за декілька років. Це не означає, що ми хочемо, щоб нема триста, значить це е, все погано. Ні, навіть двадцять-тридцять навіть п'ятнадцять-двадцять, скажімо так, це вже дасть можливість відганяти російські літаки, які скидають каби. А в перспективі на де-, за декілька років, навіть, можливо, після нашої перемоги, після війни, нам би було непогано би, е, мати щонайменше триста літаків такого класу, тобто повністю ви-, ви-, прибрати ще радянські літаки, щоб були тільки, тільки сучасні літаки. Ну, а потім наступний крок — це, як роблять багато країн, передаючи нам, е, еф шістнадцять, вони їх замінюють на еф тридцять п'ять, от, і на еф двадцять два. От нам би було непогано отримати спочатку еф шістнадцять, а потім ще через декілька років передати комусь і вже отримати найсучасніше еф шістнадцять, ой, еф тридцять п'ять, ну, Раптор і тридцять п'ять. Тобто, і щоб наші повітряні сили стали, ну, якщо не, не, чи не самими потужними, в, щонайменше в Європі, то одним із найпотужніших. Ну, сподіваємося, що така перспектива на, у нас є.
Дякую, дякую, пане Олексію, що в ці непрості часи ми з вами роз-, завершуємо розмову на такій позитивній ноті, з позитивними мріями і, що насправді, конкретними цілями. Я дякую, що ви знайшли час сьогодні зранку поспілкуватися з нашими глядачами, донести свою аналітику. Я вам бажаю гарного дня. Олексій Гетьман, військовий оглядач та майор запасу, був в ефірі ютуб каналу "Ми Україна". Підписуйтесь та ставте лайки, аби це відео побачили більша кількість людей.